Тож, коли час обслуговувати заварний блок на ваших Делонгі кавомашинах, будь-яких, не тільки на цій. Дивіться, от є новий заварний блок. Він, якщо ви пальцем натискаєте або руками двигаєте оці ножки, легко ходить. Ніяких проблем. Ви навіть отримуєте задоволення від цього процесу. Але якщо ваш заварний блок, от я його трохи вже розібрав, от зношений, ви натискаєте пальцем, у вас відчуття, що у вас палець зараз виламає. Я його навіть натиснути не дуже то можу, цей поршень. Що стається з часом? Давайте спробую зараз його здобути звідси, це не так то легко. О. Оці ущільнення з часом збирають на собі бруд, розбухають, і вони внутрі вашого заварного блоку вже не ходять. Кавомашині важко, вона не готує каву, видає вам помилки, можливо, розсипає внутрі шматочки старої кави. І якщо так, то, звісно, це все треба розбирати, мити, міняти ущільнення, змащувати ці ущільнення, після чого зібрати. І ваша кавомашина буде працювати набагато краще, не кажучи вже про те, що варити смачнішу каву. Тож, якщо ваш заварний блок дуже туго ходить, що так, що ви натискаєте пальцем, вам не дається продавити цей поршень, звісно, робіть ТО заварнику, це вже час. Дякую, до побачення.